Консультація для батьків. Сонечко, вода і безпека. Правила поводження біля водойм. Шановні батьки, літо – це пора відпусток, відпочинку і, звісно, багато хто з нас планує провести час біля води. Вода – це чудово, але й дуже небезпечно, особливо для наших маленьких дослідників. Сьогодні ми поговоримо про те, як зробити відпочинок біля водойм максимально безпечним для ваших дітей. Літо – це час веселощів і купання, але вода не лише радість, а й велика відповідальність. Давайте згадаємо, чому діти люблять воду, а ми, батьки, що думаємо про це. Перша асоціація у дитини зі словом «вода» – це гра, веселощі, купання, бризки. А асоціація у батьків зі словом «вода» і діти – це радість, нагляд, небезпека, хвилювання. Давайте об'єднаємо ці дві асоціації в радість і пильність. Запам'ятайте головне правило. Ніколи, ні за яких обставин не залишайте дитину без нагляду біля водойми. Навіть якщо дитина вміє плавати, навіть якщо вона грається у надувному басейні глибиною десять сантиметрів. Утоплення відбувається тихо і дуже швидко. Це не схоже на те, що показують у фільмах, без криків і борсання. Достатньо кількох секунд, щоб дитина захлинулася. Ви можете відволіктися на телефонний дзвінок, на розмову з другом, на те, щоб взяти рушник. Цього часу достатньо. Призначте чергового дорослого, який постійно спостерігає за дітьми. Правила поведінки на воді. Купаємося тільки у відведених місцях. Дикі пляжі можуть приховувати небезпечні ями, гостре каміння, сміття. Завжди використовуйте рятувальні жилети, якщо катаєтеся на човні, катамарані або перебуваєте біля глибокої води. Надувні круги та матраци не є засобами порятунку. Не дозволяйте дитині самостійно заходити у воду без дозволу дорослого. Поясніть, що вода – це не іграшка. Вчіть дитину плавати. Це одна з найважливіших навичок безпеки на воді. Але пам'ятайте, вміння плавати не скасовує постійного нагляду. Уникайте ігор на воді, які можуть бути небезпечними. Штовханина, занурення голови під воду без дозволу дорослого, імітація потопання. Пам'ятайте про мілководдя. Діти можуть стрибати або бігти на мілководді, не бачачи, що там є перешкоди – каміння, коріння. Це все може призвести до травм.
Що робити в екстреній ситуації? Якщо ви бачите, що дитина тоне, головне не панікувати. Кричіть про допомогу. Якщо можете, обережно витягніть дитину з води. Якщо ви не вмієте плавати або сумніваєтеся в своїх силах, викликайте рятувальників і кличте на допомогу інших. Після вилучення з води перевірте дихання та свідомість. Якщо дитина не дихає, негайно починайте робити серцево-легеневу реанімацію. Важливо знати хоча б базові основи серцево-легеневої реанімації. Обов'язково викликайте швидку допомогу, навіть якщо дитина прийшла до тями, можуть бути приховані ускладнення. Практична порада. Правило трьох хвилин. Саме стільки часу є у вас, щоб врятувати дитину, яка захлинулася. Це підкреслює, наскільки важливо бути пильними. Створіть домашній басейн безпеки. Потренуйтеся з родиною, хто і як реагуватиме, якщо дитина опиниться у воді без нагляду. Розподіліть ролі, хто спостерігає, хто відволікає, хто викликає допомогу. Пам'ятайте, ваша пильність – це найголовніший захист для дитини. Насолоджуйтесь літом біля води, але завжди будьте напоготові. З турботою про безпеку дітей.